Знаєш, говорили, говорили, а потім сіли такі: ой, <laughs> а що ж сказати?
<laughs> Як надо починати?
З пісні!
Не могу.
<laughs> Ми зараз на півночі.
<laughs> Вам прийшов.
Як називається цей район, я навіть не знаю, але я тут вперше.
Мундук.
Мундук, да, ми в Мундуке. Прикольний готельчик зняли. І взагалі, як народилась ідея приїхати сюди. Ми просто сиділи, я кажу, а поїхали на вихідні на північ. І мене підтримали там подружка.
Да. Ну, це не прям північ, це середина острова, але погода тут насправді дуже сильно відрізняється. Бо ми прям замерзли. <laughs> Вчора весь день просто був проведений під теплою ковдрою, тому погода дуже відрізняється, навіть якщо від'їжджаєш одну годину вверх, а ми десь 2 години, півтори від Чангу, то тут прям прохолодно, але класно.
Да.
Мені здається, що, мабуть, ще від сезону залежить, настільки холодно. І тому що ми зараз ще в горах, ми дуже високо, нам тут класний вид.
Як ми <laughs> взагалі, в принципі, прийшли до того, що як ми будемо їхати? Ми зранку перед виїздом поснідали, випили кави і такі, ну що, давай подумаємо, куди будемо їхати. І так пальцем на карту просто тикали і знайшли це рисові поля, рисові тераси, одні з найбільших на Балі. Це така туристична точка красива.
Так. Ну, але вона більш локальна, не така туристична, як інші там в Убуді, тому що там взагалі дуже багато туристів, дуже багато цих гойдалок з сукнями,
Да. Угу.
на велику приїхати на тераси по тропі, ну, коротше, по тросику.
Цими.
<laughs> Тому тут було більш класно, більш аутентично.
Дуже-дуже-дуже красиві поля. Ну, красотіща. Дуже красиво. От ми зараз ще будемо бачити красивіші види. Ой, як воно шумить. Пішли. І вони так шумлять, і кожен раз я трошечки лякаюсь. Ну, кудись уже лізе. Подружка, ти куди лізеш? Ми, коротше, коли їдемо на байках, да, і бачимо щось красиве, ми робимо отак.
О, сфоткаєш мене? Да.
Так, я теж хочу туди залізти, але тут якось так шатенько все. Але що, я собі не можу залізти? Можу, бляха. Ну так, конечно. Не очень. Мені подобається тут по краєшку ходити. Така вона блогерська жизнь. А тут вообще так красиво.
Прям якісь кольори такі, знаєш.
Угу. Прикольно, знаєш, це ж якраз він дозріває, виходить рис, і виходить такими пастельними жовто-бежевими відтінками.
Дивіться, таке зернятко. А як його, давайте розкрити можна?
Угу. Отак от виглядає реальний справжній Балі з його рисовими терасами.
<laughs> А де вона?
Коровка. Ну, якийсь справжній Балі, дуже красивий.
Так є.
Ну, не тільки рисові тераси, і той же самий Virgin, і Амед.
А ми... Ну, бо там ще не встигли заселити. Клас.
Так, вже почався дощик. Ми прийшли поїсти. І це, на хвилиночку, називається суп.
Vegetable chicken soup.
Як?
Ну, овочі і курка.
Угу. Ми хотіли розказати про те, як легко тут подорожувати, як легко. Ми просто сиділи. Куди їдемо? Ні, ще була пропозиція. Поїхали на північ, поїхали. Отак. І ми зняли готельчик, він коштує, що, $65, здається, десь так.
Угу.
У нас включений сніданок, це три види страв.
Так, ну це типу international, це типу English breakfast, потім веганський сніданок і місцевий індонезійський, це рис, курка, яйцо, що я вибрала. <laughs> Насік, да, типу з фруктами, дуже смачна кава, навіть молоко мені.
Насік.
Прямій сюди нам їхати 1,5 години. І насправді це дуже мало, це як в якомусь великому місті просто їхати на іншу частину міста.
На роботу доїхати.
Типу в Києві там, я пам'ятаю, могла 40 хвилин їхати просто там машиною на якусь іншу частину, і це навіть не найдальша точка.
У мене сестра 3 години добиралась на роботу.
Ну, це взагалі, я не знаю. І, типу, ми просто можемо за годинку-дві бути вже взагалі в іншому кліматі, в іншій місцевості, а взагалі кайфувати, насолоджуватися ціною якістю, що дуже класно на Балі, що реально ціна якість.
Да.
Ти не живеш в якихось супердиких умовах.
Да.
А ми вибрали такий середній варіант, який теж дуже автентичний, класний, гарний, естетичний.
Приїхали в готель. Я кажу, рахунок 3, об'являю срач. Один.
Футболка, ні, не ця! Ладно, ми так не живемося.
Ну, просто ванна. Не знаю, що сказати. Ну, трошки така застаріла, але вони робили, старалися її в якомусь стилі. Дальше проходим. У нас вообще-то есть джакузи. Угу. Но на вулиці дощ. На півночі джакузі?
Воно ж тепле.
Ну, наверное, должно быть.
Так, тут ми вже розкидали свої речі. Кроватка має бути дуже м'яка. О, яке пушисте одіялко. Так, і дуже красивий вид. Ванна душ, да. Тут ми будемо пити чайочок.
В принципі, що ми тут робили? Ми просто собі відпочивали від цього світу, поїли, подивились серіали, які давно не дивились насправді.
Замовили їжу в номер.
І також прикольно так проводити час, бо вдома мала вірогідність, що ти просто вихідний день будеш лежати вдома, нічого не робити, бо є дуже багато <laughs> варіантів, чим можна зайнятися.
Угу. І шукайте нас сьогодні у одіялах. І серіал.
Да.
Як називається серіал, я забула?
Чорне зеркало.
О, точно! <laughs> Все, ну, как-то.
Как-то так.
Тут нічого не змінювалося. Так виглядає хол нашого готелю, є більярд, ми про нього не знали. Якби знали, то сиділи б, мабуть, тут. Фортепіано. В цій частині я ще не була. Ой, так красиво. Тут взагалі тут такий красивий вид, якщо звідси знімати чи фоткати. Вообще просто nice.
Я ще вчора хотіла цей вид сфоткати, чуть не впала.
Хі, клас. Ми зараз на своєму маленькому балкончику. У нас види на гори, і тут вирощується ще багато різних культур, якась там капуста, морква і так далі. Тут є клітки з кроликами, тут є курчата. Дуже прикольний хол, така красива також тераса.
Більярд.
Ну, кімната проста, у нас був Netflix.
Чийсь, <laughs> я думаю.
Вообще-то. Джакузі! У нас було джакузі.
Джакузі. Але зараз ми будемо їхати додому, можливо, зупинимося на полях полуниці, і можна буде ходити і назбирати собі полунички, яку ми захочемо.
Точно.
Ну і ще всі звикли до того, що Балі — це спекотно, жарко, і правда, біля океану, в принципі, так і є. Вчора навіть, коли ми виїжджали, було дуже жарко, а тут уже так прохолодніше.
Угу.
І дуже класно, що зараз планують будувати аеропорт також в північній частині острову, тому цей потік туристів, він буде більш розсереджений, <laughs> не тільки в нижній частині острову, не тільки біля пляжів, а також люди зможуть приїжджати в цю прекрасну, таку більш лісову гірську місцевість і Буде більш вільно в тих територіях. А ще дуже гарно, що от по дорозі сюди, тобто навіть класна активність просто їхати дорогою, просто насолоджуватися видами, тому що ми бачили дуже багато гарних полів, гір, якихось вулиць. Зараз ще нещодавно було свято, всі вулиці класно прикрашені, бачимо якісь різні церемонії, людей. Тобто бачиш різну культуру місцеву, і тут її якраз більше видно, ніж в туристичних локаціях.
Да.
Тому це також дуже класний кайф, і я прямо от уже їду і думаю, блін, от коли будуть приїжджати друзі, я прям буду їм радити ці маршрути. І реально маршрут, по якому ми їхали вчора, мені дуже сподобалася ця дорога.
Да, дуже, дуже класно.
Я була на якійсь частині цієї дороги вперше, тому це прям класно. Це дуже раджу просто брати навіть байки, ну, мопеди, скутери, кому на чому зручно, і просто так от їздити.
Машини теж комфортабельно.
Ну, машина просто не прямо такий вайб, і в деяких локаціях це напряжно, бо треба вміти вирулити, викрутити, і є серпантини, і досить небезпечні ділянки.
Угу.
Але от
Це якщо хороший водій і зрозуміє, що таке правосторонній руль. Вот.
да, але я все одно кайфую набагато більше від їзди саме на байках по Балі. Я не люблю їздити на машині. Можу сказати, що людям, які приїжджають на Балі, рекомендуємо приїжджати хоча б там на декілька тижнів за можливості. Ідеально це, ну, типу, там 3 тижні, так, ну, типу, місяць, тому що можна пожити в різних районах потрошки.
Місяць, да.
Для того, щоб обрати, який район вам більше подобається, треба подивитися про те, де які більше активності, які вам більше хочеться, чи вам хочеться бути на пляжі, чи серф, чи в джунглях, чи в горах, який клімат вам подобається, але взагалі дуже класно от просто навіть по тижню пожити в інших різних локаціях і також з'їздити сюди на північ. Це теж дуже класна опція, але не рекомендуємо їздити сюди на день, типу туди і назад, тому що це може бути досить довго і можна втомитися, типу.
Угу. Напряжно, да. Я, можливо, скажу таку заїжджену фразу, але реально Балі — це не тільки Чангу, це не тільки Улувату, не тільки Убуд, про які пишуть всі турагентства, про які всі розказують і так далі. Балі — це ще й північ, це Амед, це дайвінг, це гори, це вулкани, це прохолода півночі, це полуниця в полях. Дуже багато локацій класних, які не такі ще заюзані, і тут уже є та кількість цивілізації, яка дозволяє жити тут комфортно. Не будете спати десь в палатці.
Так. Все, йдемо.
Пошла.
<laughs>
Ай.